Володимир Зеленський зробив шокуючу заяву. Глава української держави повідомив, що війна в Україні не завершиться швидко. За його словами, для українських воїнів, які віддають своє життя на фронті, бойові дії – це не кіно, а щоденна праця. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі подробиці далі у відео. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не розуміє тих людей і їхні очікування про те, що бойові дії будуть іти швидкоплинно, без довгих пауз. Проте президент наголосив, що життя українських воїнів – це важка щоденна праця і зараз не час опускати руки. Додамо, що Володимир Зеленський також зустрівся з іноземними журналістами. Під час бесіди він говорив з ними про фронтові події та війну загалом. Обговорив й високу мотивацію на полі бою в українських військових та звичайного народу. Але попри це усі мають зрозуміти, що вести бойові дії – це також праця, і щоб її повністю завершити перемогою, потрібен час.
Люди чомусь ставляться до цього як до кіно та очікують, що в подіях не буде довгих пауз, що картинка перед очима завжди змінюватиметься, щодня будуть якісь сюрпризи. Завершиться все не так швидко, як нам би хотілося, але ми не маємо права опускати рук і не зробимо цього.
Також очільник української держави згадав і журналістів, які працюють під час повномасштабної війни. Він висловив співчуття усім загиблим працівникам медіаіндустрії.
Весь цей час журналісти, оператори, редактори, фотографи, водії на лінії фронту. Оскільки це гібридна війна, у російських руках інформація – це також зброя. Щирі співчуття батькам та близьким тих дуже хоробрих чоловіків і жінок, які втратили своє життя, намагаючись показати, що відбувається в Україні. Зокрема, і завдяки журналістам з багатьох країн ми зараз маємо таку підтримку у світі.
Нагадаємо, що ще 5 листопада під час інтерв'ю NBC News Володимир Зеленський назвав Путіна чортовим терористом.
The war takes the best of us, the best heroes, the best men, women, children. That's it. But we are not ready to give our freedom to this terrorist Putin. That's it. That's why we are fighting. That's it.
Так він відповів на питання журналіста, чи відчуває коли-небудь поразку. Голова держави сказав, що в нього вистачить сил та енергії для подальшої боротьби. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок і обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.